Всім привіт, друзі. Тисяча днів. Тисяча днів повномасштабного вторгнення. Тисяча днів, як змінилося життя кожного українця. Змінилося фізично, морально, психологічно. Я також, друзі, не виключення. Моя робота до цього завжди була в приватному такому режимі. Це приватні консультації і відповіді на приватні питання. Я не захотів на самому початку виходити і хайпитись на війні, так скажемо, але через декілька місяців там відчув потребу, що можу бути корисним. І почав робити попередження про обстріли кожного дня, для того, щоб люди були в курсі і морально-психологічно були підготовлені. Дякую, до речі, всім, друзі, хто з того часу зі мною. Ну і канал. На каналі я публікую в основному військово-політичні, як ви замітили, питання. Політичні, військово-політичні. Сьогодні президент виступив з планом стійкості. Я хочу подивитись сьогодні в цьому відео на цей план стійкості. І взагалі, от тисяча днів війни пройшло. Що відчуває президент? Чи м- задоволений він собою? Чи наскільки, який в нього настрій? Да? От, наскільки він розуміє, чи наскільки він правильно робив, чи неправильно, наскільки він впевнений там в завтрашньому дні, впевнений в тому, що його дії були вірними, взагалі його відчуття після тисячі днів повномасштабного вторгнення. І також на план, цей план стійкості подивимось, ну, знову ж таки, немає конкретики, просто план стійкості, просто заявили, просто сказали, що ось ми типу стійкі, ось типу є план, а конкретика буде, як то кажуть, попізже. Да? Подивимось <clears throat> сьогодні ці питання розглянемо. Президент, він хрестовий король, темні очі. Так, темні очі. Зараз знайдемо в колоді.
Комбінація шалених коштів біля нього випадає. Ну, він не був, в принципі, не бідною людиною. Шалені, шалені кошти біля нього. Це може бути державні кошти, чогось саме шалених, шалених коштів випала комбінація. Подивимось, що на серці, що під серцем у нього, в голові, в ногах, що топче, що було або що є, що буде. У голові у нього надії на якусь бубнову даму. Також це може бути якась, може помічниця, може хто, якась бубнова дама. Зустріч з бубновою дамою, от він е, надіється на якусь бубнову даму. Ну, це може бути якийсь європейський політик, наприклад. Можливо, він чекає, там, що хтось з європейських політиків, саме жінок, буде такою потужною силою, потужною допомогою для України. В ногах він топче Путіна, в ногах він топче ще якусь трифову даму. Це може бути будь-хто, може бути і путінська якась, путіністка якась, можливо, там хтось. Але от саме руснявий топче він в ногах Путіна і все це шобло. Зміни в роботі тут випадають якісь у нього, ну, може, може бути будь-які зміни в роботі. Сімейному, звісно, важко кожній людині в такому темпі працювати, в, так, в такій загрузці, так скажемо. В сімейному плані, звісно, є деякі, тут червова дама, це може бути і жінка, тобто сімейні такі негаразди, ну це будь-яка людина, там і військова, мабуть, ну, сотні тисяч, напевно, людей, військових, так скажемо, також стикаються з такими проблемами, коли сім'ї не живуть так, як вони якби мріють, планують і так далі. На серці у нього якісь розмови, промови, обіцянки. Під серцем у нього Україна. Все ж таки, дім, бачите, все ж таки він патріот України. По його натурі, по його суті, бачите, все-таки він патріот України. І я бачу, що він злиться. Є в нього тут, бачите, карта зла тут випадає, він злиться на цю ситуацію, в якій опинилась країна при його керівництві. Він на це злиться, він переживає там за це, злиться на це, можливо, там через те, що він там, можливо, міг по-іншому зробити, от, можливо, там щось не так зробити. Але він, він патріот. Також він переживає, бачите, під серцем в нього дім, під серцем Україна, все-таки він переживає, але розуміє реалії, все ж таки він також розуміє. Тут, бачите, карта зла випадає, він розуміє, що країна у важкому стані. І, напевно, він, як особ... він може злитися також на себе, бо він особисто, в принципі, не має якоїсь змоги щось кардинально там змінити. Без там західних, західної підтримки, без підтримки громадян своїх. І через, звісно, певні помилки також <clears throat> є певні, певна злость може бути із-за цього, певне незадоволення, так скажемо. Зміни якісь в роботі випадають для нього. Тут зміна роботи, зміни в роботі можуть бути. Подивимось, як воно відбудеться. Ну, для нього ці зміни на, не на гірше. Для нього ці зміни все ж таки на краще. На краще. Бачу, що багато тут військових також, якби, ну, не прямо проти нього, а от все ж таки дуже критично до нього ставляться, так скажемо. Багато військових дуже критично до нього ставляться. І все ж таки тут є ризики, що ну, тут не, не випадає як бунт якихось військових, не випадає. Просто є ризики того, що військові також зляться, також в деяких певних речах розчаровані, розчарування в певних речах. І е, багато, великий такий відсоток вважають, що він, ну, тут не справляється як голов, верховний головнокомандувач. Тут е, так, так випадає. Це так загально, так по вершкам, так скажемо, не будемо заглиблюватися більш детально в його особисте життя, в якісь подробиці. Подивимось в результаті от, по проходженню цих тисячі днів повномасштабного вторгнення. Чи задовол... ну, чи задоволений він своєю роботою? Нас... Давайте так, наскільки він задоволений виконанням своїх обов'язків? Так. Ну, дивіться, та злість, яка в минулому розкладі випадала, те, що він злиться, він злиться на те, що <clears throat> він не приймає, не приймає, не сприймає навіть критику в свій адрес, так? Тобто не сприймає тверезо цю критику. Ось те було. Він також злиться на реакцію людей, на те, що люди так от ставляться до нього, що він там з війною асоціюють його, тобто він злиться на Україну, хоча і є патріотом, в принципі, він не зрадник України, він випав як патріот. Але своїми <clears throat> здобутками, своєю діяльністю і своїми результатами діяльності на посаді Верховного Головнокомандувача він задоволений на сто відсотків, може навіть на сто один відсоток. Бачите, тут він, держава, от його посада президентська, робота. Тобто тут взагалі також немало важно, тут випали гроші, гроші, які, не знаю, зароблені, не зароблені, можливо, не витрачені гроші, тобто особисті якісь гроші, такі, які особисто фінансовий його, фінансові, фінансові статки його, його задовольняють. Бачите, в основному розкладі тут випало, що всі його, так скажемо, переживання і всі його недоліки, можливо, там якісь проблеми його, вони компенсуються якимись фінансами, які у нього, от бачите, є за кордоном, можливо. Ну, тобто він вважає, він відчуває, що він людина, яка от досягла успіху. Ну, це не про це відповідь. Тут фінансова карта випала, вона тут випала потужною картою, і це немаловажно в нього в, в житті.
Але як головнокомандувач, як верховний головнокомандувач і президент, він вважає, що він виконав, виконує і справляється на сто один відсоток. Ось так навіть. Тобто взагалі немає в нього навіть мінімальної долі якоїсь там сумніву. І ті, хто, в принципі, вважає не так, він особисто ображається і не сприймає будь-яку критику, конструктивна вона чи не конструктивна. Ось, ось те, що відбувається, те, як він відчуває. І план стійкості. Сьогоднішній представлений план стійкості, які будуть, який буде ефект від цього плану стійкості. Для України цей план стійкості, що він означає? Е, пустий документ, пуста інформація, пусті, пустопорожня піарщина, більш нічого. Е, нічого поганого або та, також нічого і корисного цей план стійкості не принесе. Це взагалі нічого. Валет він вказує на пустоту, валет він вказує на обман, на скритність. Ось цей сам документ випав. Тобто він не ну, він, ну, пустий. Це от є в мене така підозра, що це просто треба було на тисячу днів вийти з якимось, з якимись заявами, з якимись промовами, з якимись обіцянками. Нічого він не принесе, немає під собою взагалі нічого. План стійкості – це все піар, піарщина і популізм. От, в принципі, так, друзі. Але все одно ми з вами будемо і надалі дивитись різні питання, політичні, військово-політичні. Сьогодні був такий розклад. Дякую всім за вашу вподобайку. Дякую всім, хто підписався на канал. Бажаю вам тихого, безпечного, мирного дня, вечора і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.